Плюшевий комбінезон lupilu Pepperts. Знизу манжетик. На рукавчиках також манжетик. Застібається на замочок з капюшончиком. Присутня вишивка. Дуже м'якенький і дуже приємний на дотик. Комбінезон на вік чотири-шість років. Також знизу манжетик та на рукавчиках манжетик. Застібається на замочок. На вік шість-вісім років, чотири-шість років. Та ось такий флісовий на манжетику. Знизу на рукавчиках та на колошвах. На вік вісім-десять років з капюшончиком. Такий же комбінезончик на шість-вісім років, чотири-шість та чотири-шість. Ось такий плюшевий на два чотири, чотири шість та чотири шість років. І є ще ось така моделька, тут вже буде без нашивок, на зріст сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок та сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири.